Підходить для занять з різними травмами, навіть підходить для занять з контузіями.
В відносно здоровому суспільстві до 50% людей, які мають там наслідки ПТСР, страшно уявити, скільки в Україні цифри, ну, мабуть, всі. <laughs>
Ми, власне, в співпраці з психологами і реабілітологами закладу і запроваджуємо бугурт як метод стрес-релізу, відновлення і вивчаємо його як інструмент допомоги військовим ветеранам.
Шлях від війни додому. У Пущі-Водиці провели тренування з бугурту – командного виду спорту, що полягає в імітації лицарських боїв за допомогою м'яких обладунків. Заняття є адаптованими до потреб реабілітації. Завдяки цьому методу ветерани можуть відновити своє здоров'я після поранень та контузій, а також зміцнити психіку. Це на власному прикладі доводить Дмитро Федотов, який вперше почав тренуватися після поранення в АТО.
Мені це сподобалось, це позбавило мене від агресії, і, в принципі, і психолог, і також реабілітолог мені казали, що це дуже добре такий, ну, від реабілітації, а взагалі фізичної діяльності, що він якби допомагає організму, ну і мозку поставити там себе на місце. І взагалі підвищити свою фізичну підготовку, форму.
Громадська організація «Асоціація бугуртного спорту в Україні» створила проєкт «Бугурт Січ» на прикладі американського «Steel Soldier». Це документальний фільм про ветеранів, яким бугуртний спорт допоміг подолати ПТСР та інші складнощі в житті. За словами тренера та профільного фехтувальника з 20-річним досвідом пана Івана, бугуртний варіант двобою є безпечним та оптимально підходить для задач по рекреації воїнів. Крім того, кожен бажаючий може швидко опанувати необхідні основи та перейти до поєдинків.
Мені подобається цей проект саме тим, що він має фокус не на его, не на змагальну частину, а на підтримку людей. Він дає можливість людям працювати зі своєю контрольованою агресією, він дає можливість їм соціалізуватися і, власне, ну, саме по собі фехтування тут воно другорядне. Тобто це інструмент, в першу чергу, для людей, для того, щоб вони відчули себе частиною єдиного цілого.
В Україні бугуртний спорт був вперше зареєстрований у світі та внесений до реєстру як середньовічний бій. Перший міжнародний чемпіонат світу «Битва націй» провели у 2010 році у Хотинській фортеці. Брав участь у кожному змаганні та боровся у всіх представлених масових номінаціях чемпіон світу з бугурту та ветеран російсько-української війни Ігор Перфентьєв. Він є тренером та розробив бренд «Бугуртні технології», який має на меті максимально поліпшити якість спорядження.
Ми, як ссавці, в рукопашну бились мільйонів років. Це от зараз, чому психіка така відбувається на фронті, тому що незвично кулі, снаряди, оці вибухи, там молекулярний струс, це акубаротравма, це взагалі незвично і нема навіть ні змоги ні бігти, ні бити, да? От як психіка має реагувати, тільки залягти і не рухатись інколи. От, а цей спорт дозволяє розміщати це, якби проживати бій таким, яким він для нас є природнім. Наша задача не те, щоб там ми не можемо терапевта давати, ми не спеціалісти психології. Ми хочемо зробити класний двіж, який сам по собі буде терапевтичним, де людина буде приходити і знаходити своїх побратимів, класних, і знаходити щось, що їй подобається робити, щоб вона прийшла і наповнилася цим ресурсом.
Бугуртний спорт не лише про групові лицарські бої. Це поєднання фізичних вправ, мистецтва, культури та духовного об'єднання. Кожна з цих сфер впливає на відновлення та реабілітацію ветеранів.
На якій ми проводимо заходи, ми їх називаємо «Січова ватра». Неформально спілкуємося, обговорюємо історію, обговорюємо правила лицарських турнірів, правила взаємодії, правила поведінки. І це насправді комплексна така історія. Ми там навіть кухню вивчаємо традиційну, там рецепти засипаної капусти, шпундри чи чогось такого нашого традиційного. Тобто це не може бути, тут неможливо виокремити якийсь один напрямок і тільки ним займатися.
Тренування для військових ветеранів та членів їхніх родин є безкоштовними. В рамках «Бугурт Січ» учасники долучаються до турніру «Лицарі нового часу». А ще мають можливість поїхати на професійні змагання, які проходять в різних містах України. Наразі до проєкту можуть доєднатися і цивільні. Люди, які мають досвід з фехтувальних дисциплін та мають свідоме бажання допомагати іншим, стануть важливими у рекреації захисників.
Я хотів би, певно, сказати для людей, які сумніваються, чи вони зможуть, чи вони потягнуть, чи вони достатньо кваліфіковані, чи не зроблять вони тільки гірше, я їм хочу порекомендувати спробувати. Бо виходить завжди тільки у людей, які щось роблять.
У майбутньому бугуртні січі готові створювати по різних містах України. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Пущі-Водиці. Спеціально для «Media Poglyad».